Я так подумав, це ж ми з вами зможемо дуже легко прорахувати, скільки реально треба грошей на заправку електрички, тому що я живу в багатоповерхівці і заправляюсь тільки на fast, якби цих зарядках, на модних, можна так сказати, які виходять там по 15, мінімум 15 гривень за кіловат. І на даний момент в мене загальний пробіг 287 кілометрів, 57% заряду. Але коли я взяв машину, було десь 70-80% заряду, і я заряджався лише один раз на отих там 30 чимось відсотків за 660 гривень. Тому на даний момент я вже проїхав 287 кілометрів, в мене ще 57% зарядки, але витратив я 669 гривень на зарядки. І будемо робити такий експеримент, там, наприклад, от скільки я витрачу, коли 1000 буде, потім 2, потім 5. Я думаю, що такий контент буде цікавий. Що скажете?